Привіт, друзі! Розв'язуємо з вами завдання номер двадцять один ен ем те двадцять третього року, перша сесія. Основою прямої призми є ромб зі стороною двадцять. Периметр одного з діагональних перерізів призми дорівнює п'ятдесят вісім. Визначте об'єм призми, якщо її висота дорівнює п'ять. Отже, маємо пряму призму. Це означає, що бічні ребра перпендикулярні до площини основ. В основі е, прямої призми ромб, тобто паралелограм, в якого всі сторони однакові, сторона ромба в умові задачі дається дорівнює двадцять. Висота призми дорівнює п'ять, тобто бічне ребро дорівнює п'ять. Периметр діагонального перерізу дорівнює п'ятдесят вісім. І необхідно знайти об'єм призми. Об'єм призми обчислюється за теоремою. Він дорівнює добутку площі основи на висоту. С основи на висоту. Висота із умови задачі відома дорівнює п'ять. Необхідно знайти площу основи. Оскільки в основі ромб, задача зводиться до того, щоб знайти площу ромба. Нам відомі сторони ромба, але цього недостатньо для того, щоб обчислити його площу. З умови відомий ще периметр діагонального перерізу призми. Давайте зобразимо цей діагональний переріз і подивимося, що вийде. Проводимо діагональ у верхній основі і діагональ у нижній основі. Ось оцей прямокутник і є діагональним перерізом. Він прямокутник тому, що бічне ребро прямої призми перпендикулярно до площини основи. А це означає, що воно перпендикулярно до будь-якої прямої в цій площині. Значить, цей кут прямий, і ось ця фігура, переріз оцей, є прямокутником. Ми маємо периметр цього прямокутника і одну його сторону, яка є, є одночасно бічним ребром призми. Можемо знайти іншу сторону, яка є діагоналлю ромба. Для цього нам необхідно периметр п'ятдесят вісім розділити на два, оскільки ми знайдемо суму двох сусідніх сторін цього прямокутника і відняти одну із сторін прямокутника. Одержимо п'ятдесят вісім розділити на два – двадцять дев'ять, відняти п'ять – двадцять чотири. Отже, ми знайшли, що оця діагональ дорівнює двадцять чотири. Цього також ще мало для знаходження площі ромба. Якщо ми проведемо ще одну діагональ, Ми знаємо, що діагоналі ромба перпендикулярні, то ми одержимо чотири прямокутних трикутника. Тобто оцю сторону прямокутного трикутника ми можемо знайти. Знайдемо оцю сторону прямокутного трикутника, яка є половиною другої діагоналі. Таким чином можемо знайти площу прямокутника, а отже й площу ромба. Отже, знаходимо оцю, оцей відрізочок. Це половина діагоналі. двадцять чотири розділити на два дорівнює дванадцять. Отже, ця сторона прямокутного трикутника дванадцять. Знаходимо іншу сторону. За теоремою Піфагора із цього прямокутного трикутника, у якого гіпотенуза дорівнює двадцять, один катет дванадцять, знайдемо інший катет. Це буде корінь квадратний із двадцять у квадраті відняти дванадцять у квадраті. Корінь квадратний чотириста відняти сто сорок чотири. Це буде корінь із двісті п'ятдесят шість, тобто шістнадцять. Отже, ми знайшли другий катет прямокутного трикутника. Можемо знайти площу його. Площа прямокутного трикутника дорівнює одна друга перемножити на катети на дванадцять і на шістнадцять. Дорівнює дванадцять і два скоротимо. Залишилося шість множити на шістнадцять, дев'яносто шість. Це площа одного прямокутного трикутника. А ромб складається із чотирьох точнісінь однакових рівних прямокутних трикутників. Тому площа ромба, це є площа основи, дорівнює чотири множити на дев'яносто шість, це буде чотири на дев'яносто – триста шістдесят, чотири на шість – двадцять чотири, триста вісімдесят чотири. Таким чином ми знайшли ось оце значення із формули об'єму. Залишилося їх перемножити. Перемножимо триста вісімдесят чотири на висоту на п'ять, одержимо п'ять на чотири – двадцять, п'ять на вісім – сорок, плюс два – сорок два, чотири запам'ятали, п'ять на три – п'ятнадцять, плюс чотири – дев'ятнадцять. Отже, об'єм цієї призми дорівнює тисяча дев'ятсот двадцять. Це і є відповіддю даного завдання. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному відеоуроці.